Мариуполь, доброе утро. Продолжай просыпаться вместе с нами.
И встречаем удивительную, волшебную Марьяну Садовскую вместе с художником, одним из организаторов Гогольфеста, Вальдерам, Вальдемаром. Простите, доброе утро!
По-моему, по-моему, тоже удивительным.
Я так переволновалась!
Доброго ранку.
О, здравствуйте!
<laughs> Доброе утро.
Мы очень рады приветствовать вас в нашем городе. Спасибо вам большое за тот концерт, который вы вчера дали в платформе ТЮ. И знаем, что вы приехали в Волноваху и Волновахский район с этнографической экспедицией. Почему именно такой выбор вот недалекого от нас края?
Коли я останній раз була тут у Маріуполі, і коли ми виступали з Сергієм Жаданом у Волновасі, зовсім випадково я довідалася, що там є абсолютно незвичайна жінка, яка працює з колективом «Заграярочка». Жінку цю звати Ірина Крюченко, і яка протягом всього свого життя займалася, власне, збором, дослідженням і зберіганням справжніх перлин української традиції. Я спеціально не вживаю слово «фольклор», тому що за словом «фольклор» криється такий сурогат совдепівського колхозпної ансамблю пісні і танця, штучних віночків, то, що зараз трошечки, ну не трошечки, а просочується в шароварщину і вишиватництво. І саме Ірина Крученко дуже добре розрізняє різницю між отою шелухою, між отою блістящою, блістящим кічем і між тим, що є справжнє, справжня, традиційна, стародавня, автентична пісня. Я коли довідалась, я не сподівалася, що тут у вас, на Донбасі, хтось такий є і хтось так працює. І я просто, коли вона сказала, що тут у селах живуть бабусі, які пам'ятають стародавні обряди, стародавні пісні, я знала, що треба сюди повернутися, щоб тих бабусь почути, побачити і з мрією, що щось далі можна буде робити, щоб весь світ довідався. Не тільки я випадково, а весь світ, Україна і світ довідалися про це багатство, яке у вас тут є, лежить.
А як ви познайомились? Це було випадково?
Це було дуже випадково. Я, ем, Сергій Жадан виступав на сцені, я чекала на свій вихід е, за кулісами і е, був освітлювач. Я його запиталася, скажіть, будь ласка, а у вас тут співають в селах? А він каже, то ще як? І от так, в такий спосіб ми зустрілися з Іриною Крюченко.
Здорово, то есть вы еще, вам предстоит эта встреча, вы еще не виделись, вы еще в Волновахе непосредственно не были.
Ні, ми були, ми сюди приїхали вже після Волновахи. Взагалі я у Маріуполь відмовлялася їхати, бо я, моя головна причина була Волноваха, зустріч з Іриною Крюченко і села, навколишні села.
Чого ж це?
Ми їздили у Дмитрівку, Георгів, Єгоровку, Златоустівку, навколишні села.
І тому цього разу ми не доїхали до Маріуполя, ми висіли в поїзді прямо в Волновасі, і там були, але просто е, тому, що е, люди, які займаються вашою е, арт-платформою ТЮ, це мої хороші друзі тепер, і вони дуже просили все-таки виступити для маріупольців. І я не могла відмовити, і дуже, дуже радію, що не відмовила, бо, звичайно, дуже приємно виступати у вас тут, для вас.
Спасибо вам большое. Нам очень приятно слушать ваше талантливое творчество и ваши замечательные песни. Вальдемар, расскажите немного о Гоголь-фесте и тех инсталляциях, которые там присутствовали. Я думаю, что наши э, редакторы эфира смогут сейчас вывести фотографии на экран. Там самолет из осколков.
Ну да, то розбита, о, якраз видно. Це інсталяція зроблена з збитого дзеркала. Це нагадування, ну, це, це така соціальна штука насправді, бо це нагадування того, що іде війна досі, і це питання досі не вирішено. І ми вже звикли до цієї війни насправді. Ми звикли вже до смертей, ми вже не рахуємо вбитих, у нас це просто цифри. І це для Києва насправді була така нагадування того, що є якась проблема в Україні, і вона не дуже локальна, вона досить міжнародна, вона серйозна. І та подія, яка трапилася, коли впав Боїнг, зараз це активно піднялося в пресі, там, в американській, в європейській, що доказали, що насправді це був російський бук, який це збив. І це така ілюстрація через мистецтво, що насправді сталося.
Ну, знаем, что не только этот экспонат был представлен, а еще о каком-то бункере шла речь. Расскажите, пожалуйста, более подробно.
На Гогольфесті було чотири локації візуального мистецтва. Там був е, окремо кураторський проєкт, потім там був такий загальний проєкт, в якому брало багато художників участь, там продажне мистецтво. І от на локації продажного мистецтва висіла, е, це четвертий поверх павільйону, на якому був літак, частиною тої історії. І є ще локація, бункер, справжній бункер, який на заводі був заготовлений на випадок там атомної війни або ще якихось надзвичайних подій. І нам його дали під локацію, яка була е, місцем академічної музики. І там кожні вихідні відбувалися концерти, один або два в день. І ми останні вихідні зробили з нього арт-простір, в якому були ще інсталяції, і там були інсталяції, я був як куратором того простору.
Можно найти фотографии эти в социальных сетях где-то, потому что вот перед эфиром.
Ну, ми, ми зробили три де-тур, і ми пізніше його викладемо і зробимо як...
Вальдемар,
Угу.
Да.
ви творча людина, яку знають у Києві, та не тільки у Києві, і у нашій країні. Як вам у Маріуполі, мені цікаво? Ви вперше в нашому місті?
Ну, в Маріуполі ми були на концерті в Мар'яни.
А ще, окрім концерту.
Оце тепер у вас.
Я мушу сказати, що я в Маріуполь завжди е, приїжджаю, намагаюся приїхати з дуже цікавими людьми. Власне, Вальдемар, е, він художник з Києва, але він теж працює в Нью-Йорку. І насправді наша подорож, е, власне, Волноваським районом, оця наша експедиція, в нас е, е, перед нами проект. Проект, який відбудеться в Нью-Йорку вже в грудні, е, з, разом з режисеркою українського походження, американкою Вірляною Ткач. У неї в Нью-Йорку є такий театр, такий центр сучасного мистецтва, називається Яра Arts Group. І саме з нею ми будемо, із Вальдемаром, ми будемо е, робити таку мультимедійну, концертно-театральну інсталяцію. Ми ще не маємо слова для цього. І де хочемо, ну, мені дуже хочеться, щоб у світі почули голос Донбасу, як я собі це називаю, або голос Приазов'я, щоб почули, яка, які справді тут живуть люди.
То Донбас сказав, що його не чують, так? А ми покажемо справжній голос Донбасу.
Власне. І щоб почули, знаєте, у світі дуже, дуже багато, дуже багато, дуже активно пропагується, що тут у вас прямо руський мір, і всі тільки чекають, ну коли вже ж ця Україна віддасть нас дорогому нашому Путіну. І це дуже важливо, щоб люди почули, що це неправда. Дуже важливо, щоб люди почули, якою мовою тут розмовляють у вас у селах. А у вас у селах розмовляють говіркою, яка прийшла з Чернігівщини, чи з Слобожанщини, чи з Черкащини. Чи вчора випадково я довідуюсь, що тут недалеко є албанські села. Я знаю, що тут у вас є грецькі села, до яких от сьогодні ми після зустрічі з вами йдемо на зустріч у грецький центр.
Грецький.
Тобто е, треба, щоб у світі знали, які тут живуть люди. І є в нас, у мене завжди такий, знаєте, один аспект чисто мистецький, творчий, бо насправді пісні, які ми тут записали, не можна знайти більше ніде в Україні, тільки тут у вас у Волновасі. Це треба розуміти, це як золото, яке лежить тут. Знаєте, об'їздив півсвіту, вернувся додому, а вдома під лавкою скарб.
І знайшов.
От оце у вас тут. А з другого боку, цей політичний аспект, це всюди в Україні і у світі ем, дати почути оцих людей, які живуть тут.
А ви ще повернетесь до Волновахи, чи е, проєкт буде е, подалі розвива- розвиватися е, без вашого приїзду сюди?
Ну, ви знаєте, протягом цих трьох днів у мене ідей принаймні на п'ять-шість різних проєктів. І я, з одного боку, я розумію, як важливо, щоб оцих людей почули у світі. Через мене, через нашу роботу, через, через те, щоб могти їх запросити з виступами. А з другого боку, мені здається, страшенно важливо, щоб сюди, до вас, у Маріуполь, у Волноваху, у навколишні села приїжджати з проектами, приїжджати з мистецькими проєктами, з соціальними проєктами. І щоб тут відбувалися зустрічі. І тому я, ми вчора після концерту, звичайно, вже там мріяли з арт-платформою ТЮ. От я знаю, що у вас є ще таке прекрасне місце «Ізба». Я взагалі чую, що за останні кілька років відкрилось кілька таких платформ.
Так, є.
Тобто ем, я, я мрію, я вірю, що якісь ідеї можна буде реалізувати.
Ну, у вас же было очень мало времени, чтобы рассмотреть Мариуполь в этот приезд. Можете как-то сказать, за год вашего отсутствия здесь он изменился или нет?
Так, ми у кожного з відомих гостей нашого міста питаємо, чи змінюється місто, чи відчуваєте ви це, коли приїжджаєте знову сюди?
Ну, нам дуже важко сказати, бо ми справді, ми справді прямо от е, останнім нашим е, місцем була Калинівка, і ми прямо з Калинівки їхали в готель і відразу на, тільки так передягнутися відразу на виступ, так що ми ще нічого не бачили. Єдину різницю, яку я зауважила для себе, в готелі вікна вже не заклеєні ізолентою на випадок, якщо би бомбили. І я так зрозуміла, а, клас, значить, значить, ну, а все буде добре.
Все буде добре. <laughs>
Какие у вас ближайшие творческие планы? Если не секрет.
Харків. <laughs>
Спочатку ми їдемо у Харків, де нас чекає, власне, Вірляна Ткач, яка, на жаль, не змогла з нами приїхати сюди. Ем, а у мене, я зараз буду готуватися до зовсім іншого проєкту, буду писати музику для театральної вистави Філадельфії. Режисерка Бланка Зіска, вона чешка по походженні, і вона буде робити виставу, яка називається «Адапт», адаптування про те, як кожному з нас треба адаптуватися до цього нового життя, яке нас оточує. І часом адаптація означає, означає або й ні відрізання від свого коріння. Що взагалі, чим є адаптація? Я думаю, ця тема також завжди і тут цікава. Ну, тобто я буду робити музику до вистави у Філадельфії, потім Нью-Йорк, ну, потім Фінляндія.
Цікаво.
У мене м, так мандрувати, так.
Мандрувати ви любите.
Марьяна, Вальдемар, вы такие искренние, такие настоящие. Хотелось бы от вас услышать пожелания жителям нашего города. Что бы вы хотели пожелать, в какую сторону, чтобы город развивался, может быть?
Вальдемар скажет, чтобы как Нью-Йорк был через, через, через двадцать лет.
Або краще.
<laughs> Засчитывается.
Мар'яна.
Ну, хочеться побажати, хочеться, я чую, я чую, що у місті ростуть оці експериментальні, незалежні творчі точки. А я довідалася, що такі місця були. Були у Донецьку, були у Луганську. І хочеться побажати, щоб саме це стало рушійною силою. Побут він важливий, але, але отакі е, мистецькі очаги, Вони, ем, ну як, нам потрібно для тіла, але тіло без духа не виживе. Тобто, щоб тут вдалося розкрутити оці артистичні платформи.
Вот именно благодаря таким людям, как вы, которые приезжают в наш город, путешествуют по миру, показывают, э, какая наша страна на самом деле и наш регион. Мы говорим вам большое спасибо, всегда ждем вас в гостях э, здесь у нас в Мариуполе, здесь в этой студии всегда двери открыты для вас.
Дякуємо. Ще додам, пам'ятайте, що не тільки ми десь там, Ірина Крученко, Заграярочка, Волноваха. Гордіться, що у вас тут є такі люди.
Спасибо вам огромное.
Приазов'ї.
Спасибо, что показываете нам настоящий, настоящий наш край.
Спасибо большое. Ж- Да, ждем, ждем в гости э, всегда. И, друзья, с вами не прощаемся, вернемся в эфир буквально через восемь минут. А пока давай делать селфи с Марьяной и Вальдемаром скорее.
Да, давай быстрее делать селфи.
Доброе утро.
Доброе утро.